Військовий зобов'язав військову частину його звільнити через догляд за батьком з інвалідності. Відповіді юриста на практичних прикладах щодо звільнення військовослужбовця з військової служби через сімейні обставини, якому військова частина відмовила у звільненні та взагалі у розгляді його рапорту на звільнення. Фабула. Бездіяльність військової частини щодо нерозгляду рапорта про звільнення з військової служби. Військовий звернувся до військової частини з рапортом про звільнення з військової служби через такі сімейні обставини, як необхідність здійснення постійного догляду за своїм батьком, який є особою з інвалідністю другої групи. Порядок дій для звільнення військового. По-перше, було подано належним чином рапорт із нотаріально посвідченими копіями відповідних документів, які підтверджують право на звільнення. Збір необхідних документів, які не передбачені, але така забаганка командування. Все зібрали. Потім адвокатські запити до військової частини, оперативного командування, Міністерства оборони щодо строків та результату розгляду рапортів військового. Проте відписка та ігнорування. У подальшому підготовлено та подано позов до суду щодо зобов'язання військової частини розглянути рапорт та прийняти законне рішення щодо звільнення, долучення необхідних документів щодо відсутності інших родичів ЛКК та довідку на довідку. Заперечення військової частини: не було долучено акт обстеження сімейного стану військовослужбовця, який повинен бути затверджений керівником ТЦК відповідно до вимог, але майже всі ТЦК такі акти не складають. Тому отримати такий акт неможливо, хоча військова частина зобов'язана направити запит. По-друге, відсутня інформація щодо відсутності інших членів сім'ї першого, другого ступеня споріднення, які могли б здійснювати догляд. Далі, третє. Повноваження видати медичний висновок на підтвердження необхідності постійного догляду має медико-соціальна експертна комісія, а не лікарська консультативна комісія, тобто ЛКК. Далі, висновок ЛКК не може бути визнаний документом, передбачений чинним законодавством, на підставі якого військовий підлягає звільненню з військової служби, оскільки висновок, виданий такою комісією, може підтверджувати відповідні обставини лише стосовно особи, яка не досягла 18 років, а у наданій довідці МСЕК не зазначено про необхідність постійного стороннього догляду за особою з інвалідністю. Висновки суду, які не погоджуються повністю з військовою частиною. По-перше, Визначено, що підставою для звільнення є саме необхідність здійснення постійного догляду. По-друге, потребу хворого у постійному сторонньому догляді визначають медико-соціальні і лікарські консультативні комісії ЛКК. Далі, потребу у постійному сторонньому догляді визначають лікуючі лікарі та ЛКК комісії, що підтверджуються відповідними висновками. Далі, щодо посилань на необхідність надати витяг з реєстрів актів цивільного стану, суд зазначив, що законодавством встановлено конкретні форми витягів з реєстру, які формуються з нього щодо відсутності працездатних дітей у особи з інвалідністю, а також витягу з реєстру про відсутність працездатних інших дітей у особи з інвалідністю не передбачено чинним законодавством. Далі, факт реєстрації третіх осіб у одному житловому приміщенні з особою, яка потребує постійного стороннього догляду, не підтверджує факту дійсного проживання з ним таких осіб та віднесення зазначених осіб законом до категорії, які зобов'язані здійснювати такий догляд тощо. Суд прийняв рішення зобов'язати військову частину повторно розглянути рапорт про звільнення військового, враховуючи правову оцінку, наданому судом у мотивувальній частині цього рішення щодо необхідності звільнення військового. Висновки. Можливо захистити свої права та інтереси військовослужбовця відповідно до норм чинного законодавства. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Якщо відео подобається, лайк, репост, підписка на канал. Дякую вам за